Вифлеємський вогонь у Запоріжжі. Представники Національної скаутської організації «Пласт» традиційно наприкінці року принесли до Запорізької мерії благодатний вогонь з Відня. Доправити його до України допомогла Укрзалізниця, яка четвертий рік поспіль доставляє символ миру до нашої держави. Традиція передачі світла започаткована в Лінці у 86-му році. Тоді вогонь привозили для тих, хто святкував Різдво не вдома, у лікарні, сиротинці. Традицію підхопили скаути, і захід став міжнародним. За 2 роки вогонь вперше привезли і в Україну. З тих пір світло з Вифлеєма стало одним із загальноєвропейських духовних символів. Щороку його запалюють у помешканні, де народився Ісус Христос, а далі передають до Відня, звідки він подорожує європейськими та іншими країнами. Вогонь доправляють у церкві, військові частини, лікарні та дитячі будинки як символ духовного світла, що об'єднує людей з різних куточків світу.
Дуже приємно, дуже почесно прийняти від діточок наших цей вогонь, цей символ миру, добра, злагоди. Сподіваємося, що цей вогонь буде сіяти біля нашої ялинки та принесе мир в наше місто, нашим громадянам, нашим діточкам. Цей вогонь буде стояти біля нашої ялинки та сяяти, озаряти наше місто своїм миром.
Під час передачі вогню діти збирають донати на парафін для лампадок для військових. Далі Вифлеємський вогонь поїде до обласної військової адміністрації та госпіталю.
Наша делегація від Пласту їздила у Відень, привезли в Київ. В Києві була офіційна передача вогню, потім передали Укрзалізниці. Укрзалізниця розвезла по всіх обласних центрах, ну і по дорозі по всіх містах, де є осередки Пласту і де є можливість зупинити потяг, щоб передати лампадку з вогнем.